18 квітня відбувся перший в 2016 році конкурс по визначенню перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування. На конкурс було виставлено 10 маршрутів, 4 із яких об'єднані у лоти із комерційним 21-м автобусним маршрутом, що сполучає 273-й квартал з мікрорайоном дослідної станції і є одним із найприбутковіших. На жаль, за результатами конкурсу лише 4 маршрути знайшли свого перевізника.
Це маршрут номер 2А, маршрут номер 3, маршрут номер 14 і маршрут номер 9.
Бажаючих здійснювати перевезення на решті автобусних маршрутів не знайшлося.
А це маршрут номер 3А, вулиця Густинська, залізничний вокзал, маршрут номер 13, дослідна ЦТДЮ АТП 17461, маршрут номер 15А, вулиця Берегова, залізничний вокзал, маршрут номер 20, 273 квартал, залізничний вокзал і маршрут номер 30, 273 квартал, військове містечко номер 12. На жаль, на дані маршрути не було подано жодної пропозиції.
Із цих маршрутів більшість були нововведенням і розроблені на прохання мешканців того чи іншого мікрорайону. До прикладу, маршрут номер 20 мав сполучати 273-й квартал та так зване Газове із залізничним вокзалом. Він уже здійснював накатку та у вівторок, 19 квітня, припинив свій рух.
У зв'язку з декількома причинами. Перша причина – це, як звернувся сам перевізник, незадовільний стан дороги, особливо Білецького Носенка і вулиці Костянтинівської, привів до значних збитків на даному маршруті, тому що автобус вийшов із ладу. Це перше. Друге, це те, що перевізник, який здійснював накатку на даному маршруті, не подав документи на конкурс. У зв'язку з цим законних підстав залишатися і здійснювати перевезення по даному маршруту в нього немає. І третє, це значна кількість скарг від мешканців даного мікрорайону щодо того, що даний перевізник останнім часом у суботу і неділю здійснює перевезення пільгової категорії громадян за звичайним тарифом 3 гривні 50 копійок, що теж є порушенням рішень виконавчого комітету Прилуцької міської ради, які регламентують перевезення пільгової категорії громадян на міських автобусних маршрутах загального користування.
Маршрути, які не знайшли свого перевізника на квітневому конкурсі, в тому числі і 20-й, будуть перенесені на наступний, який планується провести в червні місяці поточного року.